Четвертий вірш каже, не відповідай нерозумному, а п'ятий каже, відповідай нерозумному. Давайте розберемося. Не відповідай нерозумному по глупоті його, і щоб ти не стався подібним до нього. Як це може відбутися на практиці? От нерозумний тобі нерозумні речі каже. І ти цьому нерозумному пробуєш щось пояснити, так? От, наприклад, таке питання нерозумних. Звідки взявся Бог? Вам задавали таке питання? Як на нього можна відповісти, скажіть? От як би я мав відповісти цій людині на таке запитання? Звідки взявся Бог? От хто все створив Бог? А Бога хто створив? Ну, я вважаю, це глупе питання, бо Бог є творець всього. Но тебе притиснули до стіни, відповідай. І ти як почнеш умнічати, філософствувати, пробувати пояснити людині кощунникові, бо це кощунник тільки таке питає, то написано, не розсипайте перел перед свиньми. Є питання, на які не треба відповідати. Не треба. Бо ще сам чого доброго засумніваєшся, а точно, звідки взявся Бог. Нерозумні тебе заведуть в свій стан. А є ще друга річ. Відповідай нерозумного за безумство його, щоб він не став мудрий в очах своїх. Бо тобі, коли нерозумний задасть отаке питання, і ти, єстественно, на нього відповісти не можеш, що він скаже? Що ти не знаєш, от скажи. Він тебе затиснув в угол таким питанням якимсь непонятним. І він е, утішається тим, що ти не знаєш. Він каже, я говорив з віруючим, і я загнав його в угол. На, е, Хри, е, от Христос, ярка ілюстрація. Його питають, він собі пише пальцем по піску. Нічого. Понтій Пилат до нього пристав і говори, і говори, і говори, нічого не відповідає. Є люди, які не хочуть почути відповіді. Є люди, що в них є мета загнати тебе в угол. Є люди, які питають для того, щоб почути. Є люди, які питають для того, він каже, як ви думаєте, брат, я тільки рот відкрив казати, а я от думаю так. Тобто він питання, йому моя думка сто літ не, не цікава. Він питає для того, щоб відповідати. Є люди, які питають з лукавством, щоб загнати в угол. Ми мусимо розібратися, для чого ця людина питає. Вона питає, щоб ти попався на словах, вона питає, щоб навчитися, вона питає, щоб поумнічати, чи вона питає, щоб кощунствувати. То на все є відповідь. І каже, не відповідай, щоб він не став мудрий в очах своїх. Ви чули історію про кігібіста, який діда одного старого села питає, звідки взявся Бог? Ти дід, темнота дрімуча, щось собі придумав. А дід йому по мудрості, яка дана йому від Бога, питає. Каже, слухайте, пане, у вас вища освіта. Дивіться, пасе коза траву і пасе корова траву. Їдять одну ж ту же траву, одні ті ж желудки, тільки коза сипле горошками, а корова ляпає ляпасами. Ви можете це пояснити, як воно в желудку переробляється в горошки і в ляпаси? Одна і та же трава. Загнав КГБшника в мертвий угол.
Це Бог дав дідові. І він тоді каже, знаєте що, пане, ви як в какашках не можете розібратися, то на небо не лізьте. Бо там поскладніша матерія, чим какашки. Ви в какашках розберіться, а тоді будемо про Бога говорити. Тобто на глупоту по-глупому і треба відповідати. Бо якби він став розпинатися з точки зору фізики, то КГБшник би його загнав. А Бог йому дав мудрість на глупість по глупоті. І не інакше. Христа питають садукеї. От мала жінка, сім чоловіків. Один за другим по черзі помирали. І я просто собі уявляю, як вони потирали руки, що він скаже. Прийде Царство Боже, сім чоловіків, одна жінка, з ким буде жити? А він каже, ви помиляєтесь, не знаючи ні Писання, ні сили Божої, бо по, по смерті не женяться. І все. Вони на нього наїхали по другому питанню. Він, він теж знає стан общества. Він каже, Іван Хреститель був з неба чи від людей? Питання на питання. По-єврейськи, єврейська методологія. Вони йому питання, він їм. Я вам відповім, якщо ви мені відповісте. З неба чи від людей Іван Хреститель? І вони собі думають. І я скажем, що з неба, що не послухай, скажемо, що від людей, від людей получать. Ми не знаємо, і я не знаю. За динарій платити податки чи ні? Давайте сюди грошову монету. Хто намальований? Кесар. От тут кесарю віддайте його або живого. Я вже розказував, попав на одну зустріч, трошки багато часу займаю, вибачте. Приїхали п'ятидесятники пастори і питають, от ви суботники, от скажи, тільки говорять, да, да, ні, ні, не крути. Ми загинемо, якщо ми не будемо суботу святкувати, попадемо в пекло чи ні? Я кажу, я вам відповім, як ви мені відповісте. Давай. Я кажу, православні загинуть чи ні? Кричуть хором, загинуть. Кажу, за що? За те, що іконам поклоняються. Кажу, добре, моя відповідь така, є десять заповідей. Якщо ви православного за другу Божу заповідь не роби кумира загнали в пекло, вас Бог зажене по четвертій. Якби ви їх пожаліли по другій, вас би Бог пожалів по четвертій. Все. Відповідай глупому по глупості його. Як, який привіт, такий ответ. Не пробуй глупому бути мудро все пояснювати. Він, йому того не треба.